На гуртово-роздрібний ярмарок у Львівському палаці мистецтв підприємець Богдана Грицко приїхала аж із Самбора, бо із цим виробником сумок співпрацює вже третій рік і для свого магазину купує тільки їх.
Дуже якісна шкіра, дуже якісна сама робота, таку роботу не знайдеш, ну, практично ніде, ніякий Китай, Туреччина і нічого не зрівняється. Ну і зроблено з українською душею.
Одяг та взуття від виробника – це перша виставка-ярмарок у Львові, де торгівля як гуртова, так і роздрібна. Зі своїми виробами сюди прибули підприємці із Миколаєва, Харкова, Дніпропетровська, Вінниці, Івано-Франківська та безлічі інших міст.
Хочемо започаткувати традицію, повернути Львову якби назву столиці торгівлі української. Для покупця, перше, тут можуть придбати товар як гуртом для подальшої роботи, так і в роздріб. Ну, самі розумієте, що ціни в роздріб від виробника, вони менші.
Шкіра і хутро, взуття та аксесуари, ще зимові вже весняні пальта – усе це тільки від українських виробників і за конкурентними цінами.
І весняні, і зимові, є і на синтепоні, синтепон шерстяний тоненький, кашемір італійський, виробництво Україна. Такий ексклюзивчик теж гарний, класичний і модерний.
Їх часто купують?
Ну, купують. <laughs>
Одяг та взуття від виробника у Палаці мистецтв можна буде придбати до чотирнадцятого лютого. Такі гуртово-роздрібні ярмарки організатори відтепер обіцяють влаштовувати у Львові кожного місяця, тому щоразу запрошуватимуть нових підприємців.